Доброго дня! Мене звати Юлія Paiul, я лікар-анестезіолог. Я пройшла свій шлях від української медицини до практики за кордоном. І на цьому шляху я побачила стільки міфів, страхів та невпевненості батьків, що виникає при перших ознаках алергії у дитини. Я стикаюся із мамами, які виключають важливі продукти у своєї дитини, роблять десятки непотрібних аналізів або ж навпаки ігнорують симптоми. Але насправді, ще коли я навчалася в медичному університеті, я була саме такою, як ви. Я сама зіткнулася із сильною формою алергії на грибок і не знала, як мені діяти та як лікувати. У мене була просто виснажлива алергія у студентському гуртожитку. Я не могла нормально існувати, спати, навчатись і просто жити. І при цьому я вже була майбутньою лікаркою, яка просто не знала, як собі допомогти, тому що це був перший курс навчання. Але вже тоді я розуміла, що мені просто необхідно заглибитись в цю тему і знайти рішення, яке допоможе мені вирішити мою проблему, допоможе мені побороти або навчитися контролювати цю алергію, яка так сильно заважала мені жити. Згодом, завдяки глибокому вивченню даної теми і практиці саме на собі, я знайшла ефективні рішення, які реально спрацювали у моєму випадку. І на сьогоднішній день у мене взагалі немає проявів ніякої алергії. А тепер я працюю із великою кількістю пацієнтів і особливо перед операцією бачу, як алергія впливає навіть на вибір анестезії. Люди приходять із шкірними реакціями, із алергіями на медикаменти і навіть із анафілактичними шоками в анамнезі. Це стало ще однією із причин, чому я так сильно почала розбиратися у темі алергії, бо вона може бути реально небезпечною. І тому я з упевненістю можу говорити про алергію, навіть незважаючи на те, що я лікар-анестезіолог. Але насправді лікар-анестезіолог дуже часто у своїй практиці стикається із алергічними реакціями. І я можу говорити про алергію не тільки з боку як лікар, а й як людина, яка також стикалася із алергією і яка вирішила свою проблему і наразі може повністю контролювати алергію. Саме тому я створила для вас цей гайд, щоб ви знали, як діяти спокійно та без паніки. І головне, не нашкодити вашій дитині. І тут насправді можна говорити не тільки за дітей, а й в принципі за всіх. Тож давайте розберемо, що ж таке алергія у дітей і як саме вона проявляється. Алергія – це коли імунна система вашої дитини реагує на речовини, які в більшості своїх випадків є безпечними, але організм вашої дитини сприймає їх як ворогів. У дітей насправді імунна система тільки вчиться розпізнавати, що є своє, а що є чуже. І тому алергічні реакції у дітей є доволі частим явищем, і вони можуть насправді проявлятися трошки по-іншому від того, як проявляються у дорослих.
Отже, які ж ознаки у дітей можуть свідчити про алергію? Перше, це висип на шкірі, який може бути червоним, з дрібними плямами або пухирями. Частіше це кропив'янка. А ще одним із симптомів є свербіж шкіри, який виникає у дитини без видимих причин. Також це частий нежить, який при цьому не супроводжується підвищенням температури і триває набагато довше, ніж зазвичай триває звичайна застуда. Також одним із проявів алергії є кашель, особливо уночі або після активних ігор. Відчуття, ніби в горлі щось заважає, це може бути слиз або просто хрипота голосу. Також одним із проявів алергії є проблеми із животиком. Це може бути здуття, коліки або зміни у стільці. Це важливі дзвіночки, на які вам, як батькам, треба обов'язково звертати увагу. І ось реальний приклад із моєї практики. До мене звернулася мама з дитиною 4 років. Хлопчик мав постійний кашель вже більше 3 тижнів. При цьому у нього не було температури і не було ніяких ознаків застуди. Вночі він часто прокидався від нападів кашлю, а вдень був дуже млявим та швидко втомлювався. Звичайно, що вони звернулися до свого педіатру, але педіатр сказала, що це затяжна вірусна інфекція та призначила лікування. Лікування їм не допомагало, і вони звернулися на консультацію до мене. Коли я вже збирала детальний анамнез, то вияснилося, що дані симптоми посилювалися після відвідування бабусі, а у бабусі був кіт. І після того, як вони ходили до бабусі, то на тілі хлопчика з'являлися такі невеликі червоні плями, які дуже швидко зникали. І мама не придала особливого значення. Звичайно, що я запідозрила алергічну природу симптомів. Ми провели обстеження в напрямку алергії і дійсно підтвердилась алергія на епітелій кота та пилового кліща. Після виключення контакту із алергеном, тобто із котом, після мінімальної медикаментозної підтримки і корекції середовища вдома, кашель у хлопчика пройшов вже на 5-й день. Отже, чому це важливо? Таку ситуацію дійсно дуже легко переплутати із інфекцією, бронхітом або навіть психосоматикою. І дитину дарма могли би лікувати або сиропами від кашля, або в гіршому випадку це могли б бути навіть антибіотики. Але саме правильна діагностика та клінічне мислення допомогли мені вияснити причину, знайти джерело проблеми і вирішити її без ускладнень. Тож, якщо ми вже заговорили за можливість плутати алергію із застудою, то давайте розберемося, чим же вони все ж таки відрізняються між собою. Тож, як зрозуміти різницю? По-перше, при алергії у вашої дитини не буде температури. Якщо ж вона з'являється, то сміливо можна думати про застуду. По-друге, симптоми алергії вони можуть тривати дуже довго або мати такий собі хвилеподібний характер. Коли ваша дитина контактує з алергеном, то ці симптоми посилюються. Коли контакту немає, вони ніби зникають. І так от хвилеподібно відбувається.
По-третє, часто алергія вона пов'язана із певними тригерами. Це може бути певна їжа, шерсть тварин, якісь квіти. Тож, якщо ви помічаєте, що стан вашої дитини погіршується після контакту із якимись певними речами, то вам треба звернути на це увагу, адже це є важливим сигналом. І в-четверте, дитина під час алергії вона не виглядає такою виснаженою і втомленою, як це може бути при застуді. Вона, в принципі, є активною та бадьорою. І ще одне наголошення: важливо пам'ятати, що алергія не дорівнює непереносимість. Наприклад, лактозна непереносимість – це не є алергічною реакцією. Це дефіцит ферменту, який перетравлює молоко. Дуже часто, насправді, батьки плутають ці поняття алергії та непереносимості, тому я зробила такий акцент, адже симптоми можуть бути схожими, а механізм дії зовсім різний. Коли ж треба підозрювати алергію у вашої дитини? Якщо у вашої дитини з'являється висип після того, як ви ввели якийсь новий продукт, особливо це може стосуватися молока, яєць, риби чи горіхів. Якщо симптоми стають гіршими навесні або влітку, коли значно все цвіте, коли з'являється більше пилку у повітрі. Якщо у вашій родині у когось із рідних вже є ознаки алергії, наприклад, мама чи тато чи бабуся страждають на якісь алергічні реакції. Це можуть бути як звичайний алергічний риніт, так і бронхіальна астма. Також ще раз наголошую, що якщо кашель або нежить триває дуже довго, більше, ніж би це тривала звичайна застуда. Або якщо дитина дуже часто чеше ніс або очі без видимих на то причин. І ось ще один приклад із моєї практики. До мене звернулася мама з дівчинкою 2,5 років. Вона скаржилася на те, що її дитина постійно чеше носик, особливо зранку. Дитина часто дихає ротом і хропе уві сні. І також періодично у дитинки з'являються червоні кола під очима. Так само вони звернулися до педіатра, і педіатр запідозрила аденоїди, що також може бути у маленької дитини, і радила звернутися до лора. Так як мама з дівчинкою знаходились за кордоном, вирішили звернутися до мене за консультацією ще однією. І в ході збору анамнезу я вияснила, що нещодавно вони завели собі домашнього декоративного кролика. І ось ці от симптоми якраз з'явилися після появи кролика вдома. Звичайно, що було запідозрено алергічний риніт на фоні контакту із шерсті цього кролика. Було рекомендовано прибрати контакт дитини із кроликом, мінімальна медикаментозна терапія та зволоження слизової оболонки носа. І вже за тиждень дитина почала гарно спати, перестала хропіти уві сні, перестала чесати носик, ознаки алергії просто зникли. Тож, як ви ще раз бачите, алергію у дитини дуже легко насправді сплутати із вірусною інфекцією або навіть з аденоїдами.
Це була рання ознака алергії, яку легко можна проігнорувати, сплутати і піти лікувати зовсім інше. Саме такі моменти, коли симптоми начебто і незначні, але в той же раз тривалі і повторювані, вони вимагають особливої пильності. А тепер давайте поговоримо з вами про те, які ж аналізи краще здавати, якщо ви запідозрили алергію у своєї дитинки. Часто батьки, у яких у їх дитини підозрюють алергію, хочуть здати просто одразу всі аналізи, але таке рішення не завжди дає корисну інформацію і не завжди є інформативним. І може навіть тільки ще більше заплутати. Тому в залежності від ситуації можна рекомендувати здавати загальний аналіз крові із повною розширеною формулою, здавати аналізи на імуноглобуліни І, здавати алергічні панелі, шкірні проби, прик-тести, аналіз калу, якщо є підозра на непереносимість, та інші більш специфічні дослідження. Але ви повинні розуміти, що усі аналізи здаються вже після консультації з лікарем. Я не рекомендую здавати вам всі аналізи підряд без консультації з лікарем. Це може бути просто дорого, зайвим та неінформативним. Більш детально про те, які саме аналізи в яких випадках доцільні, як розшифрувати аналізи та що робити з усім цим далі, я розповідаю на своєму великому курсі про алергію «Алергія під контролем». Там усе розкладено просто по поличках, зрозуміло, чітко, без води, але про це поговоримо згодом. Коли ж треба негайно звертатися до лікаря? Деякі симптоми вашої дитини можуть бути просто сигналом тривоги, коли відкладати візит до лікаря просто небезпечно. Якщо ви побачили у своєї дитинки висип, який супроводжується набряком обличчя або губ, утруднене дихання, свистячий подих, відчуття, що дитині бракує повітря, різку втрату свідомості, або у вашої дитини постійна блювота чи діарея після прийому певного продукту. У таких випадках необхідно негайно звертатися за невідкладною допомогою, тому що ці ознаки можуть свідчити про серйозну алергічну реакцію, навіть анафілаксію. А це вже невідкладний стан, що потребує швидкої медичної допомоги. Отже, підведемо підсумки. Алергією страждає кожна третя людина у світі. А у дітей цей показник ще вище. До 40% дітей у світі страждають на певні алергічні реакції. У Європі кожна третя дитина має прояви алергії до 5 років. В Україні ситуація не краща. І з кожним роком кількість звернень до лікарів тільки зростає. Це вже не просто сезонний нежить, а серйозна проблема, яка може призводити до ускладнень і навіть загрожувати життю. А тепер згадайте, скільки разів у вас була думка: це, мабуть, просто червоні щічки від морозу, чи, можливо, з'їв щось не те, пройде, або це точно не алергія, дитина просто чутлива. На жаль, саме так втрачається такий дорогоцінний час.
Іноді навіть до першого серйозного загострення. Завдяки моїй системі підходу до діагностики та ведення пацієнтів із алергією, покроково, з роз'ясненнями, без зайвої паніки, 80% батьків, які впровадили мої рекомендації, побачили покращення стану у дитини вже за місяць. Я поєдную свій клінічний досвід, знання з анестезіології, де алергія є критично важлива тема, і практику з реальними пацієнтами, щоб дати вам не просто теорію, а реальні інструменти. Ви це точно переживали, коли ваш малюк прокидається серед ночі, роздирає шкіру до крові, а ви просто сидите поруч і не знаєте, чим йому допомогти. Ви щодня ходите по колу, новий крем не допомагає, нова дієта не допомагає. Аналізи показують усе, але пояснень нуль. Ви боїтесь дати дитині щось не те, їжа, ліки, тварини, бо просто не знаєте, що викликає у вашої дитини алергію. Вам здається, що ви погана мама або тато, бо могли б раніше побачити симптоми, могли щось зробити. В вашій голові думка, може, це я винна. Ви щиро втомились не тільки фізично, а й морально, бо постійна напруга, сумніви і відчуття, що ви самі, просто з'їдає вас зсередини. А ще страшно від того, що колись реакція може бути не просто висип, а щось більш серйозне. Я хочу наголосити на тому, що алергія у дітей – це не вирок. Тож хочу поділитися із вами новиною. Незабаром стартує мій великий курс «Алергія під контролем», у якому я зібрала весь свій досвід і лікаря, і людини, яка особисто пройшла через важку алергію. У цьому курсі ми детально розберемо всі аспекти алергії, як у дітей, так і у дорослих, так і у вагітних. Поговоримо про сучасні методи лікування, про діагностику, а також ознайомимось із найновішими міжнародними медичними рекомендаціями. Цей курс створений у першу чергу для дорослих та батьків дітей, у яких є алергія. Я детально пояснюю усе, що має знати мама для того, щоб не тільки заспокоїти симптоми, а реально зрозуміти, що відбувається з її дитиною та як їй допомогти. Також буде окремий розділ про алергію у вагітних, адже це також важлива тема, і вагітні жінки повинні розуміти, як їм справлятися із алергією, які препарати можна використовувати під час вагітності та як не нашкодити майбутній дитинці. Ми розберемо, які бувають види алергії у дітей, як зрозуміти, що це саме алергія, а не якась інша хвороба, що робити при гострих станах, які обстеження реально потрібні, а які просто марна трата грошей, як будувати харчування, догляд та профілактику, що робити у дитсадку, школах та подорожах, і навіть про алергію у немовлят та алергію після вакцинації. Цей курс буде максимально практичним та зрозумілим.
щоб ви могли отримати всю необхідну інформацію в одному місці, без води і з акцентом на сучасну медицину. Мій курс складається із 9 модулів, у яких логічно структуровані та глибоко продумані 25 відеоуроків. Кожен модуль присвячений окремій темі. Ми розберемо все від перших симптомів алергії до серйозних станів, такі як анафілаксія, і методів лікування згідно з міжнародними протоколами. Усі відео тривалістю від 15 до 30 хвилин, щоб вам було зручно навчатись навіть у напруженому графіку. Я поясню вам страшні речі людською мовою. Чітко, лаконічно, без води, без страшилок і без магічних таблеток. Рекомендований темп проходження даного курсу 2 місяці. Але ви можете рухатися у своєму темпі, зупиняючись, повертаючись до матеріалів та до переглядів знову. І головне, весь доступ до курсу починається одразу після старту. Що ви отримаєте після проходження курсу? Ви перестанете гадати, чому вашої дитини знову висип, кашель або проблеми із шкірою. Знатимете, як діяти при будь-якому загостренні, чітко та без паніки. Навчитеся розрізняти небезпечні стани, коли треба викликати лікаря та надавати першу допомогу. Розберетесь, які обстеження дійсно потрібні, а що просто для галочки. Зрозумієте, як покращити життя вашої дитини вже зараз, без зайвих обмежень та без страху. І головне, нарешті відчуєте спокій та впевненість. Ви не самі, у вас є план. Я поруч, щоб допомогти вам пройти цей шлях з розумінням та підтримкою. Якщо ви хочете ще більше інформації, ще більше знань та дієвих методів, заповнюйте анкету передзапису на курс, отримуйте додаткові бонуси та почніть піклуватися про себе та свою дитину. Після заповнення анкети з вами зв'яжеться моя команда для більш детальної інформації про курс. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та своїх дітей. І чекаю вас на своєму курсі.